Друзі, всім добрий день! 30 жовтня. Я приїхала з Расенькою в село Нерубайське. Саме сюди ми приїжджаємо, коли хочемо пройтись вздовж Хаджибейського лиману. Пропонуємо вам пройтись разом з нами. Ми зараз стоїмо на вершині, і тут дуже сильний вітер, тому хочу якнайшвидше спуститися донизу. Можливо, там немає такого вітру, і ми зможемо нормально поговорити. Тож ходімо. Растюня, добрий день! Сонечко, привітайся! Вона в шоці трохи. Думає, чому ми тут, чи купатися, чи білки тут, чи хто. Вона вже забулася. Ми ж приїжджали сюди, але знаєте, як воно, то там ми, то там. От зараз тут. Боже, дуже красиві краєвиди, дуже красива природа, подивіться. Так, близько не підходимо. Але вітерець. Та взагалі у нас сьогодні такий день, не дуже добрий ранок, тривога за тривогою. І були вибухи чутні, дуже сильні такі вибухи, навіть Растя пішла під кровать. Вона взагалі не боїться вибухів, а сьогодні... Так, тому ми вирішили приїхати на лиман, не знаю. Саме тут, мені здається, безпечно. От таке щось в мене стукнуло в голову, що треба їхати. І я поїхала. Так що ходімо. Сьогодні в нас тут буде пікнік. Ну, так я собі напланувала, а там як вийде. Ходімо донизу. Растя вже попереду, я біжу до тебе. Друзі, а поки я спускаюся, я хотіла би з вами поговорити на серйозну тему, нагадати вам і собі, що наші хвостики, вони так само стресують і так само бояться вибухів, як і ми, люди. Тому, коли ці вибухи, тривоги, і ви бачите, що ваші хвостики схвильовані, обійміть їх, будь ласка, не забувайте про це. Обійміть і покажіть їм, що ви їх захистите. Да, Растя? Своїми обіймами, своїм теплом покажіть їм, що вони в захисті. Заспокойте їх. Так, Растюнечка, пішли. Я боюся ще не впасти, тому я так обережно. Для них це дуже важливо, і вам від цього стане спокійніше. Це я нагадую так і собі, і вам. Бо я ж вам розказувала, що у нас не одна подруга і не один друг з Херсона загинули внаслідок оцих обстрілів, не витримало серце. Це жах. Ой. Тому Растя сьогодні теж, я ж кажу, почалися ці вибухи, вони так гучно, такі гучні, гучні були, що Растя залізла під кровать. Хоча вона не боїться взагалі, коли бахкає. Ну іноді, не знаю, може щось вона відчуває, якусь небезпеку відчуває, що воно десь близько, хоча воно було далеко, я не знаю. От раз на раз було таке, я пам'ятаю, навіть в Херсоні ми були, і були вибухи. Там, може, вона тоді в Херсоні звикла, а зараз трошки для неї щось вже нове, чи забуте, чи не знаю. І я ж кажу, що пам'ятаю, в Херсоні такі страшні вибухи, а Растя спить. І я її бужу, кажу: Растя, ти що? Там дом ходуном ходить, а Растя спить. Оце таке.
А зараз не знаю. Ну такий був потужний вибух, і Растя раз встала і під кровать. Але я її так потрошечки, Растенька, Растенька до мене обійняла і почала гладити, щоб вона заспокоїлась. Бо це, знаєте, коли оцей страх як паніка, то воно ж не контрольовано, ти ж не можеш себе, у людини навіть, коли такий страх, то вона не може себе заспокоїти, а тваринки як? Ой, це жах. Тож все, про це закінчили, все ми це пережили. Дякуємо нашим ЗСУ за захист. Слава нашим героям. Все, заспокоїлись, підіймаємо собі настрій цими прогулянками, прекрасними краєвидами. А краєвиди неймовірні. Ми надумали сьогодні зробити пікнік. Не знаю, що у нас з цього вийде, але ми взяли сосісочки, будемо смажити. <laughs> Растя, ти готова? Растя скаже, навіщо смажити, коли можна так поїсти? І оце ми, дивіться, ми отак спускаємось, спускаємось. Це добре, це класно, це налегке. А потім так само треба підійматися. І це вже не так-то просто. Але ми спортивні дівчата. Ходімо вперед. Я тільки що йду, ну там ще наверху, по селу, коли я йшла, то бачила, там прямо вздовж дороги лежать сухі дерева. Але я не могла навіть її підняти. Я думаю, може я якось протягну сюди, щоб нам же ж треба кастрик розвести. А ну, потім я, так як я не змогла його підняти, думаю, тут щось знайду. Нам багато не треба, у нас же не м'ясо, у нас сосиски, там таке. Зробити вигляд, що така бутафорія, трошки надуримо самі себе. Щось нам треба було вже спуститися до берега, а ми знову пішли по колдобінам. Оце ми зарядочка. Угу. Не дивлячись на такий вітер, лиман такий спокійний. Він буває теж штормить. Ми ж колись приїжджали, тут був шторм як на морі. Ну, може, не такі хвилі високі, але були. Красиво там. Оце що? Щось. Якась ганчірка чи що. Вон там рибалка сидить. Отож на тому місці минулого разу на нас накинулася собака. Пам'ятаєте, ми тут з Растенькою були на Растю, не на нас, а на Растю, на мою маленьку. Але я її захистила.
І зараз знов там сидить рибалка. Я ж сліпа, може і та собака там. Треба Растіньку на ручки поки взяти. Боже, ну красиво тут так. І зараз вітерець заспокоївся, ну він такими поривами. Тут взагалі така тиша, тільки сказала, починається. Ну нічого. Клас, дуже красиво. Боже, ці пагорби. Ой, краєвиди неймовірні. ХАДЖИБЕЙСЬКИЙ лиман. Добрий день, клює? А що, а яку ви рибу ловите? А?
Пеленгас.
Я не почула.
Пеленгас называется.
А, піленгас. А ось уловчик, піленгас. О, ну класна така рибка. Це смажить її, да?
А?
Смажить?
Да, ну жарю.
Да, жарь. Ну, хороша така. Величенька, не маленька.
Селедка с него неплохая получается.
Угу, Растя, бачиш як? Растюня?
Чепчик у нее по моде.
Так, да. Растя, взяла і побігла, Растя, давай.
Это кошачья еда, это не собачья.
Так вона матері принесе.
А.
<laughs> Растя, давай. Не буду такого робити. Обережно, Растюня. Ну, он чоловік ловить рибу, каже, вчора було краще. Бачили, яка в нього? 4 штуки таких. Хороших. Ось так, Растінька. Чому ти не взяла? Я тебе скільки вчила. Бери та біжи. Така ще теж. Вихована, це не можу, то не можу, я буду жебракувати. Ці жебракування, Растя, і що тобі дають? Ну що тобі дають? Ти повинна взяти і бігти. Ми знайшли отаке місце, тут вже все готово. Тут бери і смаж ті сосиски. То ми зараз знайдемо трохи гілок і будемо це готувати шашлик. Растюня, мені потрібна твоя допомога, шукай гілки. Растя, <laughs> неси, неси, Растя. Растя покусала її. Растя, неси, допомагай, неси, Растюня, неси. Несемо, несемо на кастрик, <laughs> на кастрик, Растя, бери і неси, неси, допомагай. Допомагай, молодець моя Растя, допомагай, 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 Растенька, допомагай, <laughs> допомагай. Стоп. Ще, Растенька, давай, допомагай, давай. Допомагай, неси, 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 моя Растя, неси, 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 неси. Растя все робить сама, моя Растя, моя Растя.
Короче, пів справи зроблено. Кастрик горить. Слухайте, не могла його розпалити. У мене була упаковка серветок, я їх всі спалила, а кастрик не розпалювався. І я тут, що я вже і камиш, то я камиш якийсь сирий, нічого в мене не виходило. І тут іде чоловік, він шукає місце для рибалки. А я йому кажу: добрий день, допоможіть мені, будь ласка. І він мені допоміг. В нього теж вийшло не з першого разу, але вийшло. І тепер я не знаю, як в мене ж нема цього шампура, <laughs> що нанізувати ті сосиски, але зараз буду щось вигадувати. Ой, ну ми ще ті туристки. Растя, відійди. У мене є сосиски такі підкопчені. І є отакі штучки. Зараз що там, Растя? Не підходь, на. У мене ще є картопля. Картоплю я вдома сварила, але я тільки сюди її кину, тому що вона підігріється. Буде смачно. Так, ну що, і вийшла у нас така поляна. Сосисочки, картопелька, там ще одна картопелька в цьому. Ну, то таке, знаєте, якщо б воно було сире, то б воно б сире і залишилось. Трошки такі понти. <laughs> Але воно не сире було, тому воно зараз все гаряче. Боже, яка вона гаряча, та картопелька.
Зараз, Настя, почекай. Супер, боже, картопелька гаряченька. А навіть не підсмажилась. Закінчився жар. <laughs> Не встиг розпочатись, як вже закінчився. Я думала, що його хватить, там такий кашель був. Ну ладно, так. Тепленька та й добре. Ще картопля в нас. Там ще одна картопля. Я теж підігрію, там картопля, вона не солить.
Ми поїли, йдемо, пройдемося. Я так трошки схвильована, бо для мене це, знаєте, щось нове. Взагалі-то ми з Андрієм постійно виїжджали десь вже ж на рибалку, на природу і смажили сосиски, картоплю. Ну, цим займався Андрій. Я так ото, як Растя сьогодні допомагала. Отак ото і я допомагала. Тому для мене такий новий досвід це. Я така ж, мені сподобалось. Ну, Расті теж. І поїли, самі приготували, самі поїли. І йдемо далі. Чаєчки. Не дуже вас тут багато. <laughs> Не дуже. Дві. Ходімо раз. Подивіться, як дерево корені пустило. Вам видно? Це все корені цього дерева. То, напевно, обвалилося, а може, так воно і було, і ось його корені. Ого. Як щупальце монстра якогось, да? В фільмі жахів. Ну подивіться, через це виходять. Ось ще пеленгасик. Клас. А на що ви ловите? На черв'яка? Камені, камені. Друзі, зі мною тільки що чуть розрив серця не стався. Фух, я не можу, в мене ж це руки тремтять і все. Я йду, попереду рибалка, стоїть чоловік, ловить рибу. Я щось зупиняюся і в телефон, знаєте, щось відвлеклась в телефоні, а він мені кричить: заберіть собаку. Я беру Растю на руки, бо думаю, що в нього собака якась. Але ж я не бачу, я сліпа, да, думаю, що в нього собака, і він каже, заберіть собаку. Я Растю беру на руки і йому кажу, а що там? Він каже, там, ой, фух. Він каже, там дохла лиса. І я дивлюся, і під каменем я бачу хвіст лиси. Боже, і що ви думаєте, я почала робити? Я почала пищати, <laughs> як завжди. Це моя реакція така, я починаю піщати, як ненормально. Ну я не так, як ненормально, ну просто піщала собі та й все. І це, я потім вже ж до нього підійшла, почала питати, а що він каже, я не знаю, що сталося з цим лісом. Або отруїли, або вбили, або не знаю, каже, оце він лежить каменями завалений. То, а я кажу, а що Растя робила? <laughs> У нього питаю. Нормально, моя собака, я в нього питаю, що Растя робила. Ну, бо я відвліклася на телефон. Він каже, Ну, носом туди хотіла під той камінь. Я говорю, так а що вона хотіла? Достати її? Він каже, я не знаю, запитайте в неї. О Боже, фух. Ну то добре, що вона хоч каменем привалена трохи, знаєте, що їй було незручно там дістати і таке, що Растя там тільки нос туди всунула і не змогла. Ну, може, вона і не зрозуміла, що. Ой, фу, ну це капець. Я таки бачу, трошки отак хвоста виглядає. Жах. Ну це таке. Так що тут, може, і лиси бігають. Ще не вистачало. Таке я не зрозуміла, он ці домівки. А де ми ходили, таке ще було, начебто озеро таке, ой, озеро, начебто острів такий класний. Щось я не зрозуміла. Ну, ці домівки, до яких ми завжди підходимо, і на цьому ми повертаємось, ну, стоп і повертаємось назад. А де ж було таке острів такий? Странно. Боже, тут так небезпечно йти, я би не йшла, але я хочу подивитися, чи це той острів, за який я казала, чи ні. Бо я не бачу, мій зір не дозволяє мені побачити, що то. А цікавість каже, йди вперед, не здавайся. І що? І що робити? І я йду. О, мама мія! Хоч би щось побачила, нічого не бачу. Так, це той острів, я вже його бачу, от ми до нього зараз дійдемо та підемо назад. От де треба було кастрик розводити. Прямо в морі. <laughs> Ага. Ось, саме на це я називала острів. Ну це не острів, а такий мис. Мис, а я називаю острів. Бо тут іноді, от ми колись приїжджали, тут була вода, і він дійсно як острів. Красиво.
Растюнь, класно тут, да? Тут були ще чайчики, дуже багато чайок. Нема зараз жодної. Ну все, до того. Ми ходимо до цієї домівки. Ну не підемо зараз, там нема що робити. Там рибалки теж. Не підемо. Ось так. Все це виглядає. Це моя Растенька, яка на своїх коротеньких лапочках кожен день проходить неймовірний кілометраж. Ми йдемо, хтось мекає, бекає. Коза! А ну давайте до мене, що ви там застили? Растя. Їм треба допомогти спуститися. А це який корінь? Подивіться, Боже, як це дерево росте? От як воно росте? І зелене. Ну от як? Що це за... Подивіться. А, оце да! О, я в шоці. Як таке може бути? І зелене, і росте. Боже, вони ходять по склону, як в цих фільмах якихось показують. Вон, дивіться. <laughs> Вони висять на тих склонах, Растя, ти бачиш? Боже, скільки їх багато. Ай, як класно вони виглядають. Ну, я не знаю, що вам видно. А ну, давайте спробуємо так. Опа, а це собака, я його тільки побачила. Це він, напевно, допомагає. Он. Бачите, ходять? Он, он. А ці сіли. Боже, як класно. З цим парусом. Як воно називається, оця пташка з парусом? Красиво. Красиво. Щось не може втриматися. Цей помаранчевий постійно падає. Може, він вчиться. А оцей, як красиво, пішов, пішов. І він такий великий. Дуже красиво. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ми вже піднялися на гору, будемо їхати додому. Класна прогулянка. Дякуємо нашим ЗСУ за захист. Відвліклися від цих тривог і вибухів. І все завдяки нашим ЗСУ. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. Також хотіла би вам нагадати стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію, перший коментар під цим відео. Ну а вам приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока.